Ну кажу ж вам толком. Випив я з кумом Петром дві чарки. Дві.
Вони журналісти, проте на сцені їх не одразу відрізниш від професіоналів. З новоспеченими акторами, розповідає режисер-постановник вистави Володимир Петрів, працювати було легко, оскільки всі мали одну мету.
Важко було в іншому. Е, уявіть собі, як мені робити виставу, коли хочеться зробити виставу, щоб вона виглядала майже професійно, ну, професійно. З іншого боку, якщо ми виставу зробимо професійно з журналістами, то чи не виникне питання, навіщо актори? Тобто треба залишити ще якийсь відсоток, ну, тої фальші журналістської, аби глядач міг зрозуміти, що ну не до кінця вони актори.
Окрім режисера, акулам пера освоїти нову професію допомагали музиканти, хореографи та актори театру. Останні не лише виконували роль наставників, також заслужених артистів можна було побачити у масових сценах. Петро Ліснічук вже не один рік грає у цій виставі Куксу. Каже, у виконанні Василя Бурчені цей герой набув нових рис.
Трішечки змінилася, але він робить це щиро, наскільки він вміє, наскільки дозволяє його акторська майстерність, але він це робить щиро, органічно і просто це його емоції, а в моїй виставі це мої емоції.
Самі ж актори-журналісти не приховують, перед виходом на велику сцену дуже хвилювались.
Хоч у нас п'єса і називається «Пошилися в дурні», то, напевно, тільки дурні не хвилюються. Було хвилювання, але, ну, все, як то кажуть, в межах норми.
Та найцікавішою, запевняють самодіяльні актори, була навіть не так сама вистава, як підготовка до неї.
Спершу здавалося, що неможливо вивчити слова. Але в ході репетиції ми вивчили не те, що свої слова, а, а всю п'єсу. <laughs> І ну, зараз можемо підказати слова любому з е, героїв. Е, цікаво було, просто було цікаво. Було цікаво співати, ходити до концертмейстера, було цікаво танцювати в балетмейстера. Було цікаво, от коли вперше вділи ці костюми.
Ще раз виставу «Пошилися в дурні» у журналістському виконанні рівняни зможуть побачити двадцятого червня. Цього разу запрошення коштуватимуть вже не двадцять, а сто гривень. Серед гостей очікують переважно бізнесменів. Зібрані від показів кошти перерахують на лікування пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».